Друзі, вечора доброго бажаючи кожному з вас. Нагадаю, у нас вечірній стрім. Вікторія Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету з нами. Слава Україні!
Героям слава, рада бути з вами, Влад.
Е, навзаєм. Вікторія, давайте одразу будемо проводити підсумки, перш за все, Ukraine Recovery Conference. Ми мали важливі події в Римі, в Італії минулого тижня. Я знаю, ти міг би деталізовуватися, але, думаю, такі віхові важливі підсумки ви точно зачепите у своїй такій широкій відповіді на це моє перше запитання.
Е, Дякую, дійсно, е, якщо це правда, то це дійсно успіх, двісті угод, десять мільярдів е, євро, велика кількість делегацій, представників місцевої влади, що теж важливо, важливо, ось цей мир бізнесу, міжнародного бізнесу, ну і, звісно, що урядових делегацій безпосередньо.
Угу.
Велика активність була і культурного виміру, мені здається, що це один із таких доволі цікавих вимірів щодо того, як Україна себе позиціонувала. Ну і паралельно, звісно, ще й були велика кількість сайд-івенти, один із них мій, і вже, напевно, що ви чули про рекомендації щодо протидії тіньового флоту. І е, те, що найбільш цікаво було з того всього, що дійсно в Римі підсвічено було і українські прапори, і збиралися українські громади, і були культурно-мистецькі події. А, тобто весь тиждень можемо сказати, що в італійській столиці лунала українська мова, говорилося про Україну. Ну і, звісно, була велика кількість делегацій, ну, напевно, що зараз про це і поговоримо.
<clears throat> Да, президент України, звертаючись зі сцени, дякував, зокрема, пані Мелоні за те, що буде зібрано понад п'ятсот представників сфери бізнесу і тільки Італії, ну, наскільки я розумію. Але от коли ми говоримо з бізнесом, коли ми говоримо про ці великі цифри, які ви зазначаєте, окей, кількість делегацій, добре. А, чи є розуміння того, що під час війни це можна буде зреалізувати не тільки після recovery, окей, відновлення України після війни, це зрозуміло, але війна...
Або як це буде перетворити в реальність. Це я більше про це говорю, це насправді, мені здається.
Та, і хотілося б нам вже зараз, розумієте, тому що навіть якщо війна продовжується, окей, в нас є куточки України, які потребують інвестицій.
Так. Абсолютно точно. І якраз тут наші мери, заступники мерів, які були присутні, не дарма я казала, що цей вимір є чи одним з найголовніших наразі, був, мені не дуже подобається слово цікавим, напевно, що глибоким для розуміння європейців, от, напевно, буде правильно, і не тільки європейці, були і інші країни також.
Угу. Так.
не з Європейського Союзу безпосередньо. І тут, правда, Ukraine Recovery Conference зібрала інвесторів і представників різних країн. Ем, і мери абсолютно точно говорили, або представники, скажімо, територіальних громад говорили про не тільки успіх, але ще й ті виклики, які вони мають на сьогодення, і говорили абсолютно це щиро. Напевно, що такої, е, я не на всіх зустрічах була, я буду точна, але е, мери мали відсоток щирості, коли вони казали про те, що їм потрібна різного типу допомога, саме різного, тому що за кордоном немає до кінця розуміння, що регіони, громади мають абсолютно іноді кардинально різні потреби.
Угу.
Ми не кажемо, що громади одна більше потребує, її менше потребує, ми просто говоримо про те, що потреби різні. І якраз ось цей блок, чи там, скажімо, аспект того, що потреби різні, я вже повторюю сама себе, але дійсно ми на цьому наголошували найбільше, це те, що в думках наших іноземних колег, напевно, що закріпилося чи не найбільше. І в залежності від того, які ці потреби і коли, і, відповідно, і орієнтир на допомогу буде іншим. Дуже важливо теж було, і я про це трошки пізніше, ми скажемо, напевно, що в іншому блоці, але можу частково зазначити зараз, орієнтир на оборону був в кожній панелі.
Угу.
Тобто, чи ми говорили про культурний вимір, ми говорили про оборону, чи ми говорили чи не вперше про те, що англійською називається dual use technology, тобто товари подвійного призначення чи вироблення товарів подвійного призначення. Ми, звісно, говорили про оборону. Чи ми говорили про економіку, ми теж говорили про оборону. Тобто тут в цьому контексті більш успішна історія з точки зору того, що є уже і розуміння, і бачення потреб, і бачення того, як Україна тримає насправді європейську архітектуру безпеки і відновлює її, чи там, скажімо, переформатовує. Ну і останній блок, напевно, що він зараз буде пов'язаний з тим, що хто приїжджає до Києва, це з американським вектором і, зокрема, того, що на полях, чи, скажімо так, під час самої конференції з відновлення, не всім подобається ця назва, але хай поки що залишається такою, відбувся ще й зустрічі з американською делегацією, в тому числі за участі під час зустрічі коаліції охочих, яка, чи рішучих, яка не відбувалася кілька місяців, тому що була принципова позиція безпосередньо президента Сполучених Штатів. Те, що Кіт Келлог зараз знаходиться в Києві, так як ми зараз з вами говоримо, да, і ми ще, звісно, очікуємо, поки записуємо цю зустріч, що буде сказано, що саме президент Сполучених Штатів, коли буде ранок в в Америці буде озвучувати, тому що є дійсно бачення того, що будуть певні рішення озвучені. Можливо, це буде санкційний пакет, про який натякав не тільки Кіт Келлог, але ще й сенатори, які були в Римі. Можливо, це буде ще один пакет військової допомоги, про що кулуарно поки що говорять різні експерти.
Або буде все майже одночасно, або ж почергово, просто в найближчі дні. Е, та, дійсно, добре, що ви і дякую за те, що згадали про пана Келлога. Ну, по-перше, він пробуде в Києві тиждень цілий. Це дуже широк там.
Це найдовший період, взагалі, коли американський представник перебуває в Києві в такий час. Да? Тому я дійсно думаю, що це буде, як ви правильно зазначаєте, етапним періодом озвучення тої чи іншої аспектів співпраці.
Причому прибуття пана Келлога до столиці України якраз корелюється і одночасно відбувається з понеділком, днем, коли Дональд Трамп дійсно буде оголошувати і от в різних засобах масової інформації, інформація, вибачте за тавтологію, трішки різниця. Тому що багато хто каже, що Дональд Трамп, ну ясно, передбачити неможливо, всі там просто посилаючись традиційно на свої якісь власні джерела, зазначають, буде оголошено про новий масштабний, найбільший оборонний пакет. Раз по раз в заголовках зараз зустрічаю взагалі позицію, що нібито адміністрація Дональда Трампа, а хто вирішує там, звісно ж, найголовніше це Дональд Трамп, може йтися навіть про озброєння наступального характеру. Деякі засоби масової інформації, ну добре, я висловлюсь так, грішать трішки, пишучи для клікбейтності, зазначаючи, що ледь Україні не нададуть ракети, які дістати, діставатимуть до Москви. А, хтось дійсно фокусується на санкціях е, і санкційному пакеті Грема Блюменталя, зокрема згадуючи про ті самі пресловуті п'ятсот відсотків мит. Вікторія, що змусило Дональда Трампа розвернутись на триста шістдесят градусів по відношенню до України? Це раз. А по-друге, чи дійсно Дональд Трамп діє стратегічно, кожного разу просто підвищуючи ставки, навіть саме от такими позиціями рішення, які може озвучити в понеділок сьогодні в Сполучених Штатах Америки під час важливої прес-конференції, і будуть зроблені заяви. Про це зазначає один з генералів Сполучених Штатів Америки, нині діючих. Він каже, що Дональд Трамп – це його політика така, він постійно підвищує ставки.
Владе, ви знаєте, це важко, що ми зараз говоримо, поки що цей пакет не є озвученим, да, тому що я все-таки принципово дотримуюся положення того, що говорити чи аналізувати щось, що вже сталося.
Так. Ну так.
Але з іншого боку, я, ми достеменно точно не можемо бути впевнені, що цей розворот на триста шістдесят градусів, як ви кажете, тому що я більше протримуюся, і це особисте моє, як, скажімо, експертки бачення, а позиції Трампа, яка називається зигзаговою. Це мій власний термін, тобто ось цей розворот зигзаг в одну сторону і в іншу, він відбувається неймовірно швидко, або може відбутися неймовірно швидко.
Угу. Угу.
Тому бути переконаним, що це абсолютно точний розворот і, скажімо так, системно назавжди, напевно, що я не підпишуся під такими словами. Ми можемо говорити зараз дійсно про тенденції. Я з вами погоджуюся про те, що американський президент змінив або змінює, бути, давайте так, в, в прогресі ми будемо це говорити, змінює свою точку зору а щодо Російської Федерації. І я не знаю, наскільки доречно тут буде слово «втома», це від очікування того, коли а, від дванадцятого травня, давайте будемо, да, два місяці пройшло і два дні, а, точними про те, що, скажімо так, ці пекельні санкції мали би вже бути, як це, імплементовані, да, чи представлені mm-hmm.
Угу.
з одного боку американською, американцями, да, а з іншого боку процес того, як діє Російська Федерація, і навіть вчора оголошує про те, що будуть нові наступальні удари і різних сфер. Я не буду повторюватися, але це говорить про те, що, ну, скажімо так, Російська Федерація хоче ескалювати надалі. Мені неймовірно, з одного боку, приємно з вами сьогодні говорити, але для мене чотирнадцяте липня – це ще дуже неймовірна дата. Я вінничанка, якраз чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року неймовірний був прильот в центр Вінниці, мого міста, якраз там, де я проживала. І, скажімо так, і співчуття до сих пір тим людям, які втратили свої родини, і, скажімо так, воно неймовірно болить до сих пір. Я не думаю, що є таке саме відчуття у президента Сполучених Штатів, тому я більше притримуюся, Влади, того, що зигзаговість цього вектора, да, чи зигзаговість позиції неймовірно тримається насправді на силі нашої о, переговорної групи дипломатії, а західних партнерів, які постійно, скажімо так, намагаються посилювати цей трек того розуміння, те, що ми називаємо І що відбувається в Україні, тому що відчуття іноді такі, що особливо коли тих, хто проживає за кордоном або є іноземцями, що все спокійно, все може налагоджуватися.
Угу.
А ми якраз українські експерти, хто працюють, ми підживлюємо іншу тезу про те, що цей спокій, він дуже, скажімо так, тонкий, і там, де тонко, на жаль, може бути великі наслідки.
І там рветься.
І там можуть бути великі наслідки. Я скажу так, тому що тут навіть більше прорветься про те, що на різних фронтах і тактика цієї нової війни, а саме тактика, вона абсолютно інша і не порівнюється з тактиками війн двадцятого століття.
Mm-hmm.
Відповідно, ось це розуміння уже поступово, точно скажу, у військових воно за кордоном є, у певних політичних силах теж є за кордоном, але далеко ще поки що не всіх, і немає ще, на мій особистий погляд, до сих пір достатньої критичної маси для цього, особливо серед громадян, простих громадян за кордоном, які би розуміли, що відбувається. Як от саме в тому і полягає насправді наша робота, що ми робимо ось це роз'яснення.
Е, коли ви кажете, що Путін ескалюватиме, Росія ескалюватиме, так. <clears throat> Кожен з українців, звісно ж, звертає увагу на матеріали, які так чи інакше цієї теми з'являються, і, можливо, вочевидь, ви мали на увазі матеріал Axios. Вони яскраво описують <clears throat> про те, що нібито Путін попередив Трампа, що в наступні шістдесят днів планує черговий наступ на сході України. Ну, ясно, що це в прерогативі там з військовими експертами так чи інакше реагувати, обговорювати, Вікторія, але е, мені здається, що е, це більш ніж схоже на реальність. І, зокрема, Трамп розповів президенту Франції Еммануелю Макрону, Путін протягом наступних шістдесяти днів знову зробить спроби окупувати територію до адміністративних меж українських регіонів, де Росія має значний плацдарм. От на таких подіях, на таких новинах українці живуть.
Не дарма я казала про те, що найбільш важливим для мене був саме вимір ось того, що розказували мери, да, представники малих, скажімо, міських, селищних і інших територіальних громад, тому що вони більше розказували те, що називається події а, іноземним представникам, ті реалії, в яких вони живуть, тому що а, вони насправді тримають те, що ми називаємо фронт, і починається не тільки напряму, але ще й в тилу, да, тому що вони мають певні потреби, вони, вони стикаються з тим, як відбувається, відбувається і не тільки реакція суспільства, як воно змінюється, як насправді
Mm. Так.
Дуже стійко тримається кожен із громадян як може, і тут більше, знаєте, в європейців з одного боку захоплення, а з іншого боку у нас від цього захоплення трохи, ну, я буду за себе говорити, трохи є ось цей страх, да, того, що європейці до кінця не розуміють, що за цим захопленням, скажімо, того, як українські, українські сили оборони тримають, насправді нас, стоїть. Тобто, і напевно, що оцей той розмір чи розріз мій особистий, от такої дво, двопаралельної реальності, який я особисто навіть відчувала, коли була в Римі.
Йдемо ще до однієї теми. Усі ключові пункти нового пакета погоджені, окрім технічних деталей, до яких має зауваження лише одна держава-член Євросоюзу. Очікується остаточне рішення щодо вісімнадцятого пакету санкцій буде ухвалене в понеділок, чотирнадцятого липня, напередодні засідання Ради міністрів закордонних справ Є С у Брюсселі, де санкції можуть бути офіційно затверджені. Ці процеси відбуваються паралельно. Ще про дві паралельних реальності. Це Сполучені Штати Америки і е, Європейський Союз, бо з ким я зараз там часто не спілкуюсь, більшість зазначає цієї єдності між е, Європейським Союзом і США зараз такою більш міцнішою, яка буде вигідна для нас, для України, не проглядається там з точки зору мит, які Трамп планує ввести тридцятивідсоткових по відношенню до країн Європейського Союзу, так чи інакше, але санкції Грема Блюменталя, санкції Європейського Союзу. Можливо, так станеться, що дійсно це відбудеться одномоментно. Єдине, <laughs> Угорщини і Словаччини е, на тому континенті, північноамериканському, немає. Вони є тут, в Європі, вони далі продовжують каламутити воду, нібито відстоюючи свої економічні інтереси. Коли всі, ну точніше так, більшість країн Європейського Союзу вже давно знайшли альтернативу постачанню газу до своїх країн, так чи інакше, Фіцо і далі продовжує сидіти на цій голці і заявляти про якісь свої прагнення, бажання, тим самим блокуючи рішення щодо України. Хоча нещодавно там з'явилося відчуття, що є якесь певне пом'якшення, нібито можуть йому запропонувати якусь альтернативу, і нібито це питання вже фактично є вирішеним. Чи вам скидається на це, Вікторія?
Ну, навіть в словах е, е, канцлера Федеративної Республіки Німеччини Мерца, коли він звертався, відкриває, теж один був із тих, хто відкривав конференцію в Римі в четвер, було звернення безпосередньо до Фіцо.
Угу. Так. Так.
І е, я, напевно, що Не буду цитувати канцлера, тим не менше скажу, що таке бачення, з ким ми говорили, скажімо так, кулуарно чи під час конференції, є.
Угу.
Я думаю, що сьогодні буде неймовірно цікавий день з точки зору подивитися, чи дійсно ці треки будуть знаходитися паралельно і будуть перетинатися. Я маю на увазі, чи одномоментно буде оголошений ось цей пакет вісімнадцятий разом із потенційно санкційним пакетом від Сполучених Штатів, чи все-таки буде ще якесь розмежування? Тому що мені здається, що, скажімо так, навіть і ці перепони подолані, незважаючи на політичні реалії, але навіть, скажімо так, політичну позицію двох лідерів держав чи представників двох держав, Угорщини і Словаччини, коли, скажімо так, блокується не тільки пакет, але ще й затягується процес, насправді, погодження інших, тому що вісімнадцятий пакет – це про, скажімо, не тільки банки, які обслуговують, це про треті так звані компанії, які допомагають робити транзит, да, і в інших країнах безпосередньо. Але побачимо, наскільки сьогоднішній день дійсно стане, ну, тим, який ми прогнозуємо, може стати, да, коли буде оголошено одномоментно чи одно, в один і той ж самий період з цих два пакети чи не будуть оголошені. Бачення з Риму було таке, що це може статися. Я, напевно, що не буду притримуватися цієї позиції.
І ще якщо ми так детально сьогодні з вами в розмові про Рим, що говорили про поступ України до Європейського Союзу. Це важливий напрям, один з е, найголовніших для нашої країни. Ми часто в студіях, в дискусіях, навіть в розмовах протягом цієї конференції триденної у Римі вживали це слово кластери, що говорили про ці кластери і почати ну, такою більш активну роботу над ними вже спільно, скажімо так, з Україною.
Дякую за це запитання. Дійсно, євроінтеграційний трек один із найбільш потужних був, який звучав, і, скажімо так, озвучені слова єврокомісара Марти Кокс про те, що буде, Кос, перепрошую, про те, що буде відкриття усіх кластерів до грудня місяця.
Угу.
Ми знаємо, хто блокує нам відкриття першого кластера, ось це Fundamentals. Так само, як і були представлені інструменти, наприклад, допомоги бізнесу, а малому і середньому, які хочуть уже, скажімо, йти інтегровуватися в процес того, користуватися преференціями від Європейського Союзу.
Угу.
Був і такий блок представлений. Тому тут якраз ми бачимо більш позитив, незважаючи на те, що внутрішньо в Україні якраз були неймовірно карколомні події, приголомшливі, скажімо так, які співпали з тим, де хто знаходився в Римі. Але Відверто, євроінтеграційний трек все-таки він той, який показує, незважаючи на будь-які перешкоди, перепони, незважаючи на те, що іноді прогрес є більшим, іноді прогрес є меншим, а з точки зору того, як ми крокуємо, а все одно визначальним і рушійним, як орієнтуються і лідери Європейського Союзу, так само, як і представництво Європейського Союзу, я маю на увазі інституцій, які були присутні усі а, в Римі, і на те, що є відчуття невідворотності з одного боку, і є відчуття розуміння, чому ця невідворотність відбувається саме зараз з іншої сторони. Тому а більше позитиву ми бачимо по тому, як європейці сприймають намагання України. Ну, звісно, що ніхто не закриває абсолютно очі. Я тут не зовсім погоджуюся з риторикою, яка є у нас серед представників громадянського суспільства, про те, що ніхто не бачить внутрішні процеси в Україні. Бачить, просто що не всі артикулюють, розуміючи виклики набагато більші, які зараз потрібно підтримати Україну.
Спасибі за ваш час, Вікторія. Дякую за те, що знайшли його і долучились сьогодні до вечірнього стріму. Ще раз нагадаю, Вікторія Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету. До зустрічі в ефірах, Вікторія.
Дякую вам.
Дякую вам, друзі, за те, що дивилися. Будьте на Ютубі Влада Волошина. Дякую вам за підписку. Це найголовніше і приємно, що з кожним днем все більше і більше підписуються ті, тих, хто хоче знати і розуміти більше. Побачимось з вами. Слава вам і слава Україні!